Так, дівчат, до мене таке дійшло сьогодні. Я зрозуміла, що я лише з покупкою нової витяжки почала працювати з витяжкою реально весь манікюр постійно, бо я раніше вмикала витяжку на етапі зняття та опилу. А зараз, через те, що вона дуже тихо працює, я її не помічаю, вона в мене на мінімальній швидкості стоїть, я з нею весь манікюр аж до покриття. Тому я не дихаю пилом, коли роблю там просто манік апаратний, або взагалі будь-який пил, він одразу потрапляє у витяжку, я цим не дихаю. Бо раніше я така думаю, та ладно, там щас трошки кутикула, там я швиденько. І тобі здається, що цей пил, він незначний, але це дуже шкідливо для нашого організму. Я дуже рада, що я зараз працюю постійно з витяжкою, і при цьому вона не шумить, не бісить ні мене, ні клієнта, ми один одного чуємо. Тому я взагалі дуже, дуже в захваті, я вам зняла відео.
Ось так працює моя витяжка від Ulka на найменшій своїй потужності. Тому тепер я і клієнтів своїх чую, і пилом не дихаю. У мене модель витяжки UlkaNano, вона досить компактна, маленька, але дуже потужна. Бо має два двигуна та тоненький HEPA-фільтр.
Я думаю, я знаю по учням, по своїм, що багато майстрів грішать цим ділом і працюють іноді з вимкненою витяжкою, аби воно не шуміло. Але це дуже погано. Тому обирайте класні витяжки, які працюють тихо, при цьому дуже потужні, та бережіть своє здоров'я.